І так, шановні українці, сьогодні поговоримо про те, як уникнути військового призову або як уникнути ходження в військкомати, нині Тцк та СП. Військкоматів вже не існує. По-перше, якщо вас змушують піти отримати приписне свідоцтво, ну, так звану приписку, для цього потрібно такі документи, як паспорт або свідоцтво про народження, копію атестата, диплому, свідоцтво чи довідку про освіту, довідку з місця роботи або навчання, скоріше за все, зі школи або з вишу, характеристику з місця роботи або навчання, мається на увазі школи або вишу. Фотографії 3 на 4. Тобто, щоб стати на облік в Тцк та СП, потрібен паспорт. Паспорт. Якщо ви особа без громадянства, вам туди йти не треба. От. Копію вашого атестата повинна бути там. Довідка з місця навчання повинна бути. Характеристика зі школи. Ну, в основному беруть, що? Паспорт, ідентифікаційний там код і так далі. Тому ніколи в умовах навчання в школі не отримуйте ІНН та паспорт громадянина України. Це велика для вас буде помилка. Ніколи не отримуйте це. Ніколи. Ну, зрозуміло, чому не потрібно отримувати паспорт України. Щоб не бути призваним до Тцк та СП. Ну, якщо ви, саме ви, якось отримали цей паспорт та ІНН, так званий, то заховайте цей паспорт та ІНН і кажіть, що ви особа без громадянства, що ви ні ІНН, ні паспорт громадянина України не отримували. Крапка. Також, які ще бувають вимоги до довідок? Посвідчення і довідкою про складання спортивних розрядів, посвідчення водія, якщо у вас є.
Для тих, хто працює, довідка про середній заробіток, підписано керівником та головним бухгалтером із засвідченою печаткою. Це для тих, хто працює. Це документи необхідні для приписки у військкомат. Але зараз нема військкоматів, зараз Тцк та СП. Військкомати ліквідовано з 2020 року. Хоча вони ліквідовані були вже давно, з 2007 року. Саме вони припинили своє існування. А остаточно в 2020 році. Тому не носіть з собою паспорта ІНН або свідоцтво про народження. Нікому нічого не показувати і не передавати. Погрози вам стосовно того, що існує адміністративна відповідальність за неявку у Тцк та СП, не відповідають дійсності, тому що у зв'язку з законом про дерадянізацію законодавства України, слухайте уважно, в додатку першому, здається, поправте мене, пункт 438, 439, саме так, цей пункт передбачає, що саме? Він передбачає, цей пункт, що адміністративна відповідальність не настає. Згідно закону про дерадянізацію законодавства, в додатку першому сказано, що адміністративний кодекс України припинив існування. Тому ви не можете бути притягнуті до адміністративної відповідальності за неявку. От і все. До так званого Тцк та СП. Майте це на увазі. Якщо вам адвокати кажуть, що існує адміністративна відповідальність, не вірте. Вона скасована законом про дерадянізацію законодавства. І так, продовжуємо далі. Кажуть, що потрібно встати на військовий облік у військкоматі. Якщо ви, саме ви, згідно закону про військовий обов'язок і військову службу, якщо ви знялись і були зняті з обліку з військкомату, слухайте уважно мене, тому що жоден адвокат вам про це не скаже. Всі ЗМІ брешуть про те, що можна стати повторно на військовий облік військкомат, якщо ви якимось чином за гроші, слухайте уважно, за гроші або безкоштовно знялися з обліку військового військкомату і не стали на жоден облік. Просто знялися під виглядом, що ви Міняєте місце свого проживання. Є такі люди, я в курсі таких людей. Слухайте уважно, про що я кажу. От. Згідно от цього закону про України, про військовий обов'язок і військову службу, там вам будуть казати, що ви повинні, зобов'язані стати на військовий облік, що вас військкомат якимось чином, тобто Тцк та СП, поставить на військовий облік. Не поставить з наступних підстав. Вас не візьмуть на військовий облік військкомат з наступних підстав. Тому що ви порушили процедуру основну. Ті, хто виписувався з військкомату і не став на військовий облік, не можуть бути поставлені на жоден облік. Через те, що в законодавстві є прогалини, і вони не можуть бути врегульовані ніяк. Дивіться, для того, щоб повторно стати на облік у той самий військкомат, ну так званий Тцк та СП, по старому військкомату, потрібна заява про взяття на військовий облік. Друге – паспорт. Третє – ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, свідоцтво про народження дітей, якщо є, і лист вибуття з ЖЕКу. Ви мене зрозуміли? Зрозуміли? От, шановні українці. Тому, хто виписався до подій 2022 року з військового обліку за гроші, або просто виписався і не став на військовий облік, я вас поздоровляю. Ви не зможете стати на жоден військовий облік в Україні, тому що, перше, потрібна заява про взяття на військовий облік, ваша, саме ваша заява. Далі, і паспорт потрібен, і ідентифікаційний код. Все це ви відмовляєтесь показувати. І військово-обліковий документ також відмовляєтесь показувати. Далі, у вас повинен бути лист вибуття з ЖЕКу про те, що ви вибули. Звичайно, ви такий лист в основному не отримували, тому що ви в основному як робили? Ви робили саме так, ви йшли у військкомат, той Тцк та СП, казали, що ви міняєте місце проживання, саме місце проживання, і не міняли це місце проживання. От. Саме так в основному робило багато хто робив. От. І тепер жоден військкомат вас не візьме на військовий облік, тому що ви не брали лист вибуття з ЖЕКу. А щоб стати на військовий облік, потрібно лист вибуття з ЖЕКу. Ви нікуди не вибували.
Тому і ЖЕК не може вам надати цей лист. А в основному, зараз пояснюю, чому ЖЕК не може більше надавати такі документи, тому що згідно багатьох там законів, постанов, багато будинків вже не належать ЖЕКам, і ЖЕК не може вам видати такий лист вибуття, тому що, повторюю, багато будинків перейшли на ОСББ. А ОСББ не має таких повноважень, щоб давати вам лист вибуття. У них немає в повноваженнях, щоб вони видавали такий лист. От, хто залишився при ЖЕКах, може отримати такий лист. Але навіть якщо ви залишились при ЖЕКах, ЖЕК вам не дасть такий лист. Тому існує юридична колізія, при якій вас ніхто і жодним чином не може повторно взяти на військовий облік ніяк, навіть під час військових дій. Взагалі ніяк. І активної фази війни, якої не існує. Тому що потрібно лист вибуття саме. Якщо його немає, вас не поставлять на військовий облік, військово-обліковий документ, паспорт, ідентифікаційний код і ваша заява. Без заяви вас не візьмуть на військовий облік. Тому жодних заяв писати не треба. Показувати документи не треба, військово-обліковий документ не потрібно показувати. Лист вибуття нічого не показувати. У вас його немає. Тому ви мене зрозуміли. Хто мене питав з тих громадян про те, чи візьмуть на військовий облік повторно, не візьмуть. З підстав, наведених вище. Уже існує юридичні історія про те, що люди, які знімались і не ставали з військкомату, знімались і робили імітацію, що вони продають квартиру, і не ставали на військовий облік, потім вони не могли стати нікуди, в жоден військкомат і навіть в свій військкомат не під час війни. Вже були такі історії, що людина не могла стати на жоден військовий облік, коли знімалася через цю колізію права. От, саме так. І ніяк інакше. Жоден ТЦКшник не зможе вирішити це питання. Тому вас ніхто забрати в армію не може і поставити на військовий облік. Не мають повноважень. Ось так, шановні українці.
Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Якщо вам потрібна юридична консультація з інших областей права, це коштує 300 гривень. Звертайтесь на електронну пошту. Також підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube, став лайки, репости, коментуй, поширюй в інші соціальні мережі. Так, саме так. Доб'ємо до 10 тисяч. Підписуйся. Тут з нами цікаво. Я єдиний з юристів, хто каже правду про так звані Тцк та СП і чому вас не можуть призвати в армію ніколи, якщо ви знялися з військового обліку. Повторно вас не поставлять на нього ніколи. Саме так, шановні українці. Слава Україні! Разом до перемоги! Зробимо їх разом! Підписуйся, став лайки.